Так, новий редуктор. Пощастило придбати. Просто новейший. Новехенький. В мене е, ось так от фокус. Троєчний редуктор. Редуктора в Ниві. Так що ось так, пощастило придбати такий. Нічого не видно. Там от ось така от десять сорок один. І тут десять сорок один. Новехенький. Щось фокус убігає по фланцю. Так що, гадаю, буде працювати. Да. Вироботки нема. Зовсім нема. Так що так. Ну, час покаже. Але це краще, ніж зі сміття якийсь зібраний редуктор. Може, може попрацює. Єдине, що, що ну, він зберігався. І може в нього, я не знаю, як сальник буде працювати, чи не буде працювати. Ну, з того часу, тобто, ну, як він там. Може він розсохся, сальник. Ну, не можу цього знати. Зараз туди не полізу. Поставлю як є, а далі буду дивитися, як воно. Так що дуже дякую дядьки з Полтави, чи звідки. Так що буде працювати. Дуже гарний такий. Нова запчастина.